Доброго дня. Спочатку запишу про те, що під силу, в принципі, кожному, а потім за старіші дати прочитаю щось так. Може, коли я підніс мікрофона трішки ближче до рота, то вже голос буде більш гучнішим, щоб його можна було почути не тільки при максимальній гучності колонок чи навушників, а й при не максимальній його гучності, потужності. Це про фермерство і про мозок, що його потрібно завжди використовувати, коли там, скажімо, тратите гроші. Ну, звичайно, якщо когось любите, то можете і без, без витрачання е- часу на обдумування тратити гроші. Но коли заходите, наприклад, в агромагазин чи будь-який інший магазин, який не любите, а хочете мати якийсь там якісний продукт і знати, що той продукт вам справді потрібен, то потрібно використовувати головний мозок. Без агродіагностики поля на біохімічний фактичний вміст, внесений, внесення мінеральних, а іноді і біологічних добрив, іноді може призвести не просто до суттєвого збільшення врожаю, а, а значить марного витрачання грошей, а й погіршення родючості певних культур. Тобто ви щось потратите гроші, в кращому випадку ви просто не отримаєте більше врожаю, а в гіршому випадку ви там накормите бур'ян або е- окислите ґрунти, зро-, ну, зробите їх непридатними для хорошого росту певних культур, або заведете якісь грибки туди, якісь жучків непотрібних, які ви захочете там посіяти якусь культуру, а ті жучки вам її просто з'їдять чи під, підпсують. Якщо ваша, звичайно, культура буде їстивною, бо якщо ви її напічкаєте якимись антижучковими, антигрибковими елементами в певній кількості, то вони, ваша культура може виявитись непридатною для харчування, або принаймні малопридатною для харчування. Коментарі.
Рослині для оптимального росту потрібен певний баланс певних макро- і мікроелементів та біологічних речовин. Тобто треба чимось її накормити і не чим-небудь, і не стандартно, а певних пропорцій, то, що їй хочеться зараз. Для одних рослин потрібен збільшений вміст однієї в лапках карти елементів. Ну, я називаю, що треба рослині, для, якій, для певного ґрунту, для певної рослини, в певний період часу навіть, там, чи в певні роки, там, бо можуть бути там засухи, можуть бути там дощі надмірні, то якщо ви дасте певних елементів засуху, то вони по одному подіють, якщо дасте певні елементи в дощові е, пори, то вони подіють по-іншому. Далі, щоб не заглиблюватися в цьому коменті. Для одних рослин потрібен збільшений вміст однієї карти елементів, для інших рослин інша карта потрібна. При цьому в різних ґрунтах і навіть на одній великій ділянці вміст ґрунту, фактичний вміст ґрунту в наявності фактичного вмісту вже елементів може суттєво різнитися. А значить, для однієї тієї ж рослини потрібно буде вносити добрива на одній, можливо, навіть на одній тій самій ділянці, якщо вона велика, в інших пропорціях елементів. Якщо тих елементів буде значно різнитися на одній ділянці, то потрібно буде реально бачки, чи там посівалки, чи чим там ті добрива будете вносити, буде коригувати, треба буде коригувати, зробити карту поля, розбити на сектори і в певних секторах змінювати пропорцію певних добрив. Краще по незнанню та малому досвіду не додати добрив. Краще трошки не доживити, ніж переживити. Та глянути на результат, від яких добрив і в яких пропорціях, і для якої рослини На наступні, а на наступні посіви чи посадки вносити позитивні корективи від поглянутого. Та також потрібно мати на увазі, що певні добрива засвоюються рослинами при певних умовах краще або гірше, що при однорічній перевірці карти елементів для певного ґрунту та певної ділянки може виявитися недостатньо ефективного, недостатньо для ефективного висновку. Тобто висновку, який буде однаково діяти на наступні там роки, десятиліття. Не забувайте використовувати головний мозок там, де він потрібен. Коли любиш когось, мозок не використовуй. Коли хочеш, мається на увазі для, до тієї людини, коли ти хочеш для тієї людини щось там, наприклад, зробити, скажімо, виростити буряк, продати той буряк і потім з того буряка купити там, скажімо, машину, то не забувайте використовувати головний мозок. Також на висновок про карту потрібних елементів для певного ґрунту на певній ділянці для певної рослини може суттєво вплинути якість добрив. Фактична наявність заявлених елементів в заявлених пропорціях, сторонній вміст незаявлених елементів або ж його зіпсованість чи підзіпсованість. Тобто переходження його в інший хімічний склад, там, чи частково інший, з, з, з виникненням ізотопів різноманітних, ну, хімію я не знаю. Ну. Коротше, коли тобі дають, скажімо, блінчик з сметаною, ти його добре засвоїш, а коли ти дають блінчик з сметаною, який постояв в холодильнику добу чи більше, вже він трошки кислуватий, воно вже не так добре засвоїться і не стільки позитивних емоцій від того блінчика. Для легкого сприйняття фермером-початківцем. Двокрапка. Рослинам потрібно для живлення більше, ніж сімдесят елементів. Ефективно дослідження лише про дюжину, приблизно там дванадцять елементів основних, які в агромагазинах можна широко знайти. Помітний короткостроковий результат Лиш від кількох елементів стає дюжина. Тобто вносиш і зразу бачиш, типу, о, ну, блін, бабах, як виростає. А про наслідки в довгостроковій перспективі досліджується, досліджувалось, мабуть, в Радянському Союзі ще на теренах е, України теперішньої, а зараз, мабуть, навряд про це хтось думає. Ну, з тих, хто захопив поля і надо скоро хапанути багато бабосів, а не думати, що там дітям і внукам, чи що, що на тих полях буде потім рости. Уявіть собі, що люди – це рослини. І от Петя Буряк любить свинину, якийсь елемент, від якого е, помітний результат росту. Він е, від, е, від цієї свинини буряк, ну, буряк, Петя, він себе почуває енергійним зразу, відразу відчувається, швидко росте в ширину. Але на середніх літах, можливо, якщо в нього не, не буде запасу прочності серцево-судинної системи, сердечко починає, скажімо так, барахлити. Настає швидка втомлюваність, і його діти-бурячата отримують, можливо, отримують, не факт, але, скоріше за все, отримують від тата бурячка генетичну хворобу, скажімо, із підшлунковою залозою. І ви е, сієте тих діточок Петі, а ті дітки вже не сприймають той елемент так ефективно, від якого Петя так добре ріс в ширину. Окрім того, вносячи цей елемент бурячатам, які його не їдять в такій кількості, цей елемент в надлишку спричиняє е, ріст сусідів Петі, Олегів, буряч, е, бур'янчиків. А бур'янчики і бурячки погані сусіди. Бур'янчики не миються, як бурячки, та несуть якусь заразу бурячкам від того, що вони не миються. Бурячки хворіють, не ростуть так, щоб аж на полі не було місця для бур'яна. А бур'янчики доволі довольні, вони сіють різні грибки, тлю, та в кінці розсіваються та сильно заражають будинок, де жили бурячки, тобто поле, де росли буряки. Ще приклад для фермерів-початківців. Уявіть собі, що рослини – це люди. Петя Буряк любить свинину, Катя Пшениця любить огірки, Данило Горіх любить солодощі.
Олег Бур'ян любить недоїдену їжу Каті, Петі та Данила. І от прикиньте, що люди – це лише один вид із різними сортами або буряка, або пшениці, або горіха. А тепер уявіть, що горіх – це слон, буряк – це корова, а пшениця – це кицька. Тепер уявно накорміть їх однією і тією ж їжею в тих самих пропорціях і запитайте себе, чому всі або майже всі вони здохли або погано себе почувають. Це є про приклади для фермерів-початківців, щоб мали вони е, певне уявлення про те, що коли тобі говорять в агромагазині про універсальність добрив для всіх рослин, чи там навіть для всіх ґрунтів, бо для кожного ґрунту там може бути суттєва різниця в пропорціях, це щось не зовсім відповідає дійсності. Ну, е- про фермерство, початків, початкове фермерство, е- все і за серію.